Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Кому війна, а кому вдалий час заробити кошти? Скільки палива не довозять до зони АТО або зливають вже саме там, дізнавався народний контроль. Спіймали на гарячому. У лютому минулого року в автомобілі 45-річного військовика, який їхав у зону АТО, знайшли бочку та дві каністри, наповнені дизелем. В самому ж бензовозі бракувало майже тонни пального.
Службові особи батальйону територіальної оборони Черкаси, знаходячись неподалік селища Нижні Верещаки Олександрівського району Кіровоградської області, будучи матеріально відповідальними особами, зловживали службовим становищем та викрали інше військове майно 200 літрів дизельного пального.
Винних і досі не покарано, хоча розглядають справу вже рік. Розпочали розслідування в Черкасах, а потім вирішили, що оскільки подія трапилась на кіровоградській території, місцевій прокуратурі і вирішувати долю горе-крадія. Він же свою провину не визнає.
Та ніхто нічого не крав. Це топливо, воно стоїть в часті.
Ми з'ясували, що частина, де, за словами звинуваченого, зараз є паливо, вже як кілька місяців розформована. Якщо вину чоловіка доведуть, йому світить до 10 років позбавлення волі.
Після збору усіх необхідних доказів та витребування матеріалів з військової частини буде встановлено винуватість чи невинуватість даної особи або групи осіб.
Ми будемо стежити за перебігом справи. Віра Шестакова, Станіслав Люцько, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.
Коли політики, чиновники та правоохоронці не чують вас, до їхніх кабінетів прийдемо ми. Команда народного контролю. Народний контроль — це програма про те, як змусити владу працювати чесно.
З понеділка по четвер о 19:30 на телеканалі Кіровоград.